Усім привіт! Сьогодні вісімнадцяте серпня двадцять п'ятого року, Вінниччина. У нас сьогодні такий скромний огляд. А скромний він тому, що плодів даних сортів було небагато. І це майже все, що залишилось. Нектарин Ок Лучак. Перше плодоношення в мене. Привитий тільки гілочка в крону іншого дерева. Було п'ятнадцять плодів. Безпроблемно висіли до початку дозрівання. Тільки почали дозрівати, їх за два дні з'їли комахи, шершні, оси, мурахи і тому подібне. Ось так виглядають плодики невеликих розмірів. Ось пошкодження такі. Наступний інжирний персик Пінк Рінг. Їх було тільки три штуки. Цей не рахуємо. Один з'їли, два залишилось. Якраз огляд зняти. І Роял Прайд персик. Їх ще є з десяток на трьох деревах. Ось один поспівший знайшов, решта ще зелені, але вже майже кожен пошкоджений комахами. Тому вирішив зняти відео хоч одного плоду, щоб показати, який він. Ну і на задньому фоні там Фіделія, слива диплоїдна Ельдорадо і два плоди Бельмондо. Це так, просто щоб для порівняння кольорів. Так, і швиденько подивимося всередині, які ці плоди. Розрізаємо персик Royal Pride. Ось такий він вже повністю спілий. Багато соку. І спробую. М, дуже солодкий. Один цукор. Немає кислинки, нейтральна шкірочка по смаку. Шкірочка щільна.
Але, в принципі, не така, як у Бельмондо. Жувати можна. Дуже соковитий, дуже ніжна м'якоть. Повторюся, вміст цукру дуже великий. Десь на рівні нектарину Геа, нектарину Big Top, нектарину Extreme Beauty. Дуже великий вміст, один з найсолодших персиків, мабуть. Подивимось, який в розрізі плід інжирного персика Пінк Рінг. Ось так, такий вигляд має. Кісточка важко, але відділяється. Така у нього м'якоть. І є сік, багато соку. І спробую. Ммм. Який цікавий смак. Є кислинка, цукру не дуже багато, але він солодкий. Кислинка приємна, така з якимись ягідними нотками. Чи то малиновий, чи то вишневий такий присмак. Дуже смачний. Дуже смачний, дуже ароматний. Спробую, спробую ще шматочок, аж цікаво стало. Якийсь такий смак, ні на що не схожий. Щось схоже було в інжирного персика У Ф О два, але тут якось яскравіше виражений цей. Точно щось таке малину нагадує. Дуже цікавий смак. Дуже цікавий. І розріжемо Ок Лучак. Це білий нектарин. Він не зовсім поки що білий став. Не настільки, як персик Ice Peach. Ще такий зеленкуватий трохи. Не було куди вже чекати, щоб він побілів, бо його з'їли б. Ось так виглядає м'якоть нектарина Ок Лучак. Така біла, трохи навіть зеленкувата. Сік є. Соку немало і спробую.
Солодкий смак. Є трохи кислинка, але думаю, що кислинка через те, що він ще не повністю спілий. Такий якийсь духмяний в нього аромат, присмак, наче якихось цукерок, не можу сказати, на якийсь ірис схоже, з якимось таким молочним відтінком. Смак дуже цікавий, ванільний чи що. Всі смачні по-своєму. Royal Pride – це топ по цукру, дуже солодкий. Pink Ring дуже багатий такий гармонійний смак. У ньому багато якихось таких відтінків різних. Дуже цікавий смак. Непростий. І Ок Лучак нектарин. Перше плодоношення, плодики маленькі. Ваги стоять, а я навіть забув зважити. шістдесят два грами Ок Лучак, сто один грам Пінк Рінг. Ну і що залишилося в нас? Грамів сто шістдесят сто вісімдесят в ньому було, це Royal Pride. Забув зважити на самому початку відео. Ось так у нас сьогодні на огляді були персик Royal Pride, інжирний персик Pink Ring і нектарин Ок Лучак. Все, дякую всім за увагу.